Тому що це весело, жваво, це рухлива гра і це можливість познайомити дитину з грошима. Весело і цікаво було абсолютно всім. Він розуміє, що їх можна десь взяти, ці гроші, наловити, поки що не заробити. Але він вже відчуває, що він зробив свій внесок, він наловив гроші і приніс, і показав, і похвастався. Хочете познайомити дитину з грошима? Чи просто зробити нову забавку? Чи вірити в силу позитивних думок? Це все можна об'єднати. Сьогодні я вам розповім про гру «Грошоловля». Вітаю! Мене звати Наталя. Ви на каналі Chips for Kids. І так, чому грошоловля? Тому що це весело, жваво, це рухлива гра і це можливість познайомити дитину з грошима. Так, у нас вже було інше відео на каналі про книжки і зошити від видавництва Торсінг. Але це зошити, це заняття, це математика, а тут просто весела гра. Я її зробила самостійно. Я не певна, що це мій винахід. Навпаки, я певна, що він був вигаданий кимось раніше, але я не те, щоб я у когось його підглянула, просто придумала, що можна так зробити. Купила вудочки з магнітами, взяла купюри і монети, магнитики, клейку масу і вуаля, у нас нова цікава гра. Сонечко, молодець, тепер відчіпляй і клади купюру у відеречко.
О, справилась!
Я грала в цю ігру з дітьми різного віку. Це і Яромир. Перший раз він грав, коли йому було 2,5. Це і моя племінниця Зоряна, їй було 5. І це школярі, це діти віком 6-7 років. Школярі-першокласники. І я вам скажу, що весело і цікаво було абсолютно всім. Але інтерес у дітей був різний. Яромиру взагалі цікаво сама взаємодія магнітів. Тобто він кинув, воно приклеїлося, він взяв. А Зорянці дуже цікаво було ловити найбільші купюри, але найбільші не за номіналом, а за розміром. Ну, тобто так вона собі уявляла великі гроші. А першокласники, у них там дуже різні були діти і дуже різний інтерес. Хтось хотів побільше монет, хтось хотів побільше купюр, хтось ловив саме справжні купюри, бо серед паперових іграшкових були і справжні гривні, ну, дрібні, двічка, п'ятірка, десятка. Коли ми грали з першокласниками, їх було близько 10 людей. І ми одразу розбили на дві команди. Було дві вудки, два відеречка і одне таке озерце з грошима, з рибою, да, з грошовою рибкою.
І діти по черзі ловили, і ми включили такий елемент змагання. Тобто наприкінці гри, коли вже нічого не залишилось в озерці, ми потім просто рахували, у кого що вийшло. Діти, які вже знали трошечки валюти, дехто навіть пильнував і саме ловив долари. Ну, тобто вони знали. Хтось, навпаки, шукав гривні. Тобто інтереси у дітей були різні. І це дуже порадувало. <clears throat> Тобто вони мають поняття про гроші, але, звісно, є ще чого їм розповісти. Чим корисна ця гра, в принципі, не просто щоб пограти, а чим вона корисна? В дітям будь-якого віку можна розповідати про гроші. Наймолодшим розкажемо про монети і купюри. Більш старшим діткам можна вже показати різницю між валютами і розповісти, чому є різні гроші в світі. Ще більш старшим діткам можна розповісти, які визначні особистості потрапляють на гроші, да? Чиї портрети ми там маємо на українських, на американських грошах. Ну, якщо ви самі знаєте, якщо не знаєте, то це і для вас привід дещо дізнатися нового. А гра у нас завжди виходить дуже веселою, дуже жвавою. Більше того, я вам скажу, що у Яромира вже така є певна прив'язка. Ці вудочки, вони у нас не ігрові, це мій інструмент, він в моїх речах знаходиться. І коли він його там випадково бачить, обов'язково просить: мам, дай погратися. Він бере вудку, обов'язково просить гроші на магнітах і іде, сам собі розкладає, ловить, потім приходить і каже: мам, дивись, скільки я грошей наловив. І мені здається, що це дуже важливо. Він розуміє, що їх можна десь взяти, ці гроші, наловити, поки що не заробити, ми ще не вивчали заробляння, але він вже відчуває, що він зробив свій внесок, да, він наловив гроші і приніс, і показав, і похвастався. І це, для мене це дуже класно, тому що, по-перше, його розуміння, що він це зробив, це важлива справа – принести гроші в родину. А по-друге, це, звичайно, позитивне ставлення до грошей. Це те, чого багатьом із нас не вистачає, на мій погляд. В нашому менталітеті, в нашій країні, в моєму поколінню не у всіх є класне, позитивне, нормальне ставлення до грошей. А ця гра його розвиває. Хіба це погано? На мій погляд, це дуже добре.
Користуюся нагодою, хочу подякувати коворкінгу «Теплиця», в якій я наразі знімаю це відео. Це дуже класний, теплий, затишний, зручний коворкінг в Броварах. Я тут часто працюю і тут записую це відео. Дякую адміністрації і працівникам. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалася вам ідея грошоловлі і якими інструментами, іграми і способами ви знайомите дітей з грошима, з фінансами і з іншою тематикою. Давайте створювати спільноту фінансово обізнаних батьків разом. І пам'ятайте, давати дітям найкраще – це не купувати їм іграшок, яких не було у нас, а це вчити їх тому, чому не вчили нас.